Вітаю, малята! Послухайте вірш Марії Познанської «Моїй мамі». А скажіть, до якого свята ми готуємось? Так, до свята восьме березня. Який подарунок можна приготувати? Так, можна намалювати картину, можна зробити поробку, можна подарувати квіти. А зараз послухайте вірш. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. Діти, а скажіть, як у віршику називають маму?
Люба, добра, мила.
Що для вас робить мама?
Мама для нас робить все.
Що для мами хочеться зробити?
Маму хочеться поцілувати і обійняти.
Діти, давайте разом повторимо вірш. Мамо люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, все боїшся розбудить. Захворію, хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать. Тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати. А зараз виконаємо вправу «Знайди перший звук». Необхідно виділити перший звук в назвах зображеннях.
С. Сукня.
К. Книжка. К. Квітка. П. Подарунок. Н. Намисто. Т. Торт.
Молодці, малята! Ви добре впоралися з завданнями. До побачення! До нової зустрічі!